Бажаю здоров'я, шановні глядачі цього відео, з вами знову Xenon, і до нас сьогодні залітає оцей челендж від підписника з нікнеймом Олександр Шапулін. Давайте його з вами виконаємо. Я вже виконав е, попередні налаштування, щоб ми з вами не витрачали час на їх виконання у відео. От, е, тут теж я все налаштував. В принципі, я вважаю, що ми будемо грати на нескінченній грі, а не на саме захваті, бо на нескінченній грі більш лояльні пацани. Отож, погнали. Так, оціночка спауну, спаун не дуже. Не дуже такий собі. Тобто, типу, ну, є куди розвиватись, але потрібно ще щось для робити для того, щоб грамотно розвиватись. Мені це, звісно, не подобається, доведеться оце зараз іслідувати і сподіватися, що ми ні на кого зараз просто так не наткнемось. Он таким чином мені доведеться, щось підказує, що доведеться робити. Отак от, ну вже краще, вже краще, звісно. Хоча от те, що ми другу, друге селище не можемо прокачати одразу, це, звичайно, вносить свої корективи в наш розвиток. Це треба вже брати нам фермочки. Да, ферми. Беремо ферми. На наступному ходу ставимо ферму там і вже покращуємось. Я трошки часу, да, багато витрачу на початку, звісно, кілька ходів, от так би мовити, але, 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 зате, зате я потім буду нормально відігрувати. Я сподіваюсь, звісно, на це. Так, тут ми, я даже от не буду наймати нам чувака, я просто зроблю нам стінку одразу же, щоб потім нам уже найняти чувака. І там він уже собі спокійно стояв. От таким чином, да. А тут ми захоплюємо це. І тут ми, да, зможемо прокачатись на другий рівень, що найголовніше, в принципі, для нас. І беремо одразу на е, водну їзду, верхову їзду. Я думаю, що автор саме так задумував челендж для проходження. Ми, в принципі, не будемо особливо далеко відходити від його концепту. Отож, забираємо нам це, одразу покращуємо наше місто на другий, третій рівень. І поплили. Так, ну ми сьомі, хоча б не двадцять сьомі, на тому спасіба. А, тут що, наймаємо ще одного нам амфібію, будемо зараз їхати. У нас єдина проблема, звісно, автор нам зробив подляночку, це те, що ми на суші повністю, а ми за акваріума, який якби виграє за рахунок того, що переміщається по воді. Це подляночка. Нам мені не подобається, але доведеться вже якось викручуватись. Чим, в принципі, я зараз і займусь. Так, отут у нас... Так, тут забираємо руїнку, очевидно, ресурси. Чому не мечник? Я хотів мечника, дайте мечника. Так, тут у нас жорсткий вибір. Чи селище, чи деревня, чи руїнка, візьму селище, звісно же. Беремо зараз нам остроги, звичайно, одразу беремо три зуба, бо це круто. Поки стоїмо. Очікуємо. Так, тут ми беремо далі селище зараз. Так, нас ще поки не знайшли, і це просто чудово, це не може не радувати. Не тішити, я б сказав навіть. Так, тут зразу другий рівень робимо. В будь-якому селищі треба одразу робити другий рівень. Якщо не робити другий рівень, то ми програємо дуже і дуже швидко, чого нам не потрібно. Отож, тут, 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 тут. Я це люблю.
Такс, такс. Ну, мені, звісно, не дуже це подобається, у мене дуже слабка армія. Не дуже і дуже слабка армія. Прям кошмар, яка, яка слабка. Треба зараз терміново десь окуп-, окупуватися. Оку-, окупитися, закупитися. І прокачувати нам армію. Зараз терміново міста робити. Нам треба буде стрільбу з лука. Оце все, нам все треба буде. Я вам зразу кажу, нам треба буде все, тупо все. А отут треба забрати одразу оце, щоб у нас був плюс е, дві зірочки. Так, нам треба що? Нам треба вбити всіх людей. Особливі племена... А, не можна взагалі їх не можна вбивати, да. Я трошки перевірив момент один. Особливі племена взагалі не можна, я так розумію, вбивати. І треба, щоб у нас була дружба хоча б з одним племенем. Так, тут уже пішло якісь захоплення. Це, звісно, добре, що не мої, не мене захоплюють, але якби все одно трошки напружує. Так, щось я заходжу на територію cymanti, а cymanti самого не бачу. Мені це не подобається. Так, тут ми сунемо у бік селища. Тут ми беремо нам е, горне діло є, да, є сенс брати гірську справу, ще є сенс нам взяти ліси і полювання, власне. Оце я для цього це все брав, так, щоб зробити раз, два. І зробити нам тут щит, тому що у нас е, тут місто на передовій трошки, і нам треба від нього, ну, його захищати нормально так. А не фігню якусь. Так, тут. Тут хорошо. Ну, прям ми так впевнено захоплюємо міста різноманітні, різного типу. І може так і виграємо навіть. Хе-хе-хе-хе. Смішно. Смішно дуже, да? Дуже смішно. Так, захоплюємо ще одне селище, скільки можна. О, cymanti знайшовся нарешті. Знайшовся. Все, зараз буде війна. Ну, не буде, звісно, ми... Я так розумію, що нельзя убивати написано. Це те, що не можна їх іменно як закінчувати з ними. Тобто вони мають самі себе порішати. Вибачте за цей звук, будь ласка, якщо ви його почули. Так, тут беремо так, тут беремо так, і тут уже можна брати ресурси. У нас плюс зірочка захід, ну і можна брати вже тут ресурси, я вважаю. А, тут, тут, тут теж можна брати ресурси, я так вважаю собі. Да, отут теж можна ресурси брати. А тут треба буде, тут стінка, тут стінка, тут ще треба стінка буде. Тут теж треба буде стінка. В принципі, нормально йдемо, дуже нормально, я хочу вам сказати, дуже файно йдемо. Але можна і краще, можна і краще, звичайно. Так, тепер забираємо все підряд. Так, плем'ячко. Раз, два, три, прекрасно. Забираємо ще плем'ячко. Раз, два, три. Забираємо нам територію, тому що територія це круто. Е, беремо нам раз, два, виходимо сюди. Угу, добре. Беремо нам селище номер раз. Я забув прокачати нам гірську е, ліси. І беремо селище номер два. Прекрасно. І селище номер два ми одразу покращуємо на другий, а краще на третій рівень.
У нас вист... да, у нас вистачає зірочок якраз на третій рівень покращення. Тут я спеціально зараз трошки упарюся в покращення, тільки через те, що у нас тут під боком вже є cymanti, який зараз може на нас навіть напасти. Я цього не дуже хочу, мені це не потрібно. Мені треба зараз... О, я другий, до речі. Я другий по розвитку, по саморозвитку, тому мені це дуже подобається. Але cymanti мені не подобається, прям кошмар. О, о, все, пішов, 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 братішка, пішов. Бачиш, пішов, все, пішов, він пішов нападати на мене. Ну все, зараз ми, звісно, тут трошки зільємось. Хе-хе-хе, треба захисника терміново. Захисник, все, взяли захисника. Там беремо, візьмемо потім собі щитовика і буде вже нормас, в принципі. А, тут, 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 тут треба ще прокачати нам оце місто. Раз, два, три. Про всяк випадок. Краще вже тут хай буде ще одна лінія оборони. Поставимо нам так щит. Добренько, тут залітаємо сюди. Угу, дуже файно. Дуже файно. Так, руїнка, руїнка ресурси, руїнка ресурси. Тут наймаємо нам чувачка, тут ставимо нам отаким чином, тут ставимо таким чином, і тут, я думаю, можна брати теж ресурси. О, таким чином. Тут те саме, в принципі, проворачуємо. Ту саму аферу. Раз, два, ресурси. Да, бо ми ще захопимо оце і оце. І нам тут уже, там уже щити будуть якось, ну, нам уже буде якось без ранцю ті щити. Отут. Тут можна, не можна. Ні, можна. Не можна. Можна. Да, можна найняти нам крабіка. Крабіка можна найняти, да. Хоча я не розумію, тут написано це е, не, убить всі племена, особые племена нельзя убивать. Тобто не можна їх іменно захоплювати, тобто ми можемо захопити всі міста, поняв, і в останньому просто стояти як... Ем, просто стояти, не захоплювати його саме. А от я так думаю собі. Так, ну тут я, да, помилочка. Тут помилочка, звісно, серйозна. Нам доведеться зараз, можливо, за неї навіть поплатитись. Да. Отут ми беремо захисника, тут ми якось намагаємось щось атакувати, тут лікуємось. Тут підходимо сюди, стріляємо так. Ну, нормально, в принципі, нормально. Ну і краба, відповідно, сюди висилаємо. Тут займаємо нам селище, тут ми йдемо сюди, тут займаємо селище. Нормас, нормас, поки живемо. Тут сюди, треба, до речі, нам вкачати дороги буде. Да, бо без доріг ми прям дуже-дуже погано будемо. Тут дуже нам буде недобре. Треба дороги прям серйозно. Так, беремо нам отаким чином. Що ще ми можемо прокачати? Та нічого, в принципі. Да, отут тільки хижину поставить, хижину поставить і все. І взяти нам, власне... А, захист, захист в лісах, йолки-палки, я сижу без захиста в лісах, беззахисний сижу. Ой-ой-ой, ще й тут юніта не найняв. Ну, сороканожку, я думаю, приб'єм, а вже далі будемо дивитися. В принципі, нормально. Ну, це челендж буде довгий, да, це на годинку десь. Може більше. Ну, у вас та випуск буде двадцять хвилин, а у мене година.
Ви поняли. Так, отут. Тут е, треба не допускати помилок серйозних. Тут треба не допускати помилок і треба вбивати спочатку сегмент, звісно же. Спочатку ми вбиваємо сегмент. Так, тут ми трошки відходимо, тут підходимо навпаки. Тут ми наймаємо ще одного захисника. Тут зараз, зачекайте, тут ми наймаємо ще один тризуб. Тут ми лікуємось, звісно же. Тут наймаємо ще один тризуб. У нас, в принципі, ресурсів вистачає на те, щоб мати постійно собі тризуби. І це дуже добре. Враховуючи той факт, що нам морська гілка не знадобиться взагалі в принципі, то нам дуже-дуже повезло. Ми дуже в файній ситуації зараз знаходимося. Тут, тут те саме, в принципі, робимо. Тобто це найголовніше, це коли забираємо деревню, це нам брати плюс дві зірочки за хід. Це найголовніше робити на початку. Треба, щоб завжди були зірки на поготові, щоб ми могли брати плюс дві зірочки. Так, тут, тут, тут хорошо, все дуже добре, все нормально. Тоді можемо ще прокачати оце місто, тому що а, cymanti може до нас зайти і з іншого боку. Да. Що, до речі, ні одне плем'я не загинуло, що дуже дивно. Хоча тут така гра. Він би ще, нам автор би ще двоїх поставив супротивників і о, давай, Xenon, відбивайся. От двоїх. Так, ні, ну це мені не подобається, звісно, дуже сильно причому. Тому що ми робимо так, ми робимо отак, ми робимо отак, ми робимо отак. Все, багатоніжка знищена. Нарешті вона би нам да, серйозних хлопот би вона доставляла. А тут ми потихеньку підсуваємось. У нас така дуже дальнобійна армія, я б сказав. Раз, два, раз, два. І починаємо прокладати нам дороги. А, я ж не взяв дороги. Тоді зараз я беру дороги і починаю прокладати дороги. Тому що ой, нам буде не солодко без доріг, прям взагалі крінж буде повний. Так, зберемо тут обов'язково таким чином, ми підвищуємо. О, у мене, ось, бачиш, бачиш, в мене нема зараз. Нема зараз чим прокачати собі містечко. А до мене зараз прийти можуть і захоплять мене. Мені це не нравиться, я так не хочу. Ні, я так не граю. Отут лікуємось обов'язково, обов'язково лікуємось. Крабіком підходимо. Хорошо, в принципі, нормально все. Ну, тут, звісно, доведеться забрати, але... Ну, ладно, в принципі, нормально, живемо. Потихеньку. Зараз будемо, зараз треба організувати нам грамотний перехід від, від цих до тих. До мечників. Ось, бачиш, вже мечник іде, все, вже місто захоплювати пішов. Ну, це, звісно, да. Це, братішка, ти, звісно, смішний. Смішний братішка. Мені він не нравиться трошки те, що він таке смішне витворяє, такий <clears throat> покемон веселий. Зараз будемо трошки його відбивати. Ну, він там руїнку забере, звісно. Нам треба зараз отут три зуби понаймати. Тут от таким чином. О, Люксидорчик. Люксидор, добрий вечір. Доброго вечора, ми акваріони. Ту-ту-ту-ту.
Музичка пішла. Такс. Хорошо, значить, тут ми прокачуємося по-любому. Тут робимо по-любому, робимо нам стіночку, бо без неї вообще буде не камільфо. Тут, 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 підходимо сюди, тут підходимо, наймаємо таким чином, тут потрошку, зараз ми прокладемо так доріжку, щоб у нас був плюс територія, бо територія це гіга круто. Да, да. Підходимо потрошку сюди, забираємо, підходимо далі, підходимо далі, звісно. Тут підходимо сюди. А, у мене тут, кстати, в місті нікого нема. Прикольно, стоїм. Ну що, як, пацани, стоїм? Потрошку стоїм. Стоїм, да. А ким я ще не порухався? Лікуємось. Такс. І хто ще? Хто ще щось ще мені гра підказує, що я можу ще щось зробити. А що? Не ясно. Не бачу. Загубив. Та все, все, ігра, хватить. Такс, значиться. Що буде робити? Мене цікавить, що робить так, Сокторуїв. Ах ти, конечно, як мені, так якісь ресурсики, а як йому, так е, цього пацана, да? Несерйозно, я считаю, игра, конечно, несерйозна. Игра сейчас оце максимальний дизреспект. Так, тут я ж ніяк не заберу, да, многоножку вже. Доведеться отак поки забирати. Тут треба би нам здійснити плавний перехід. Зараз беремо нам шахту, потім будемо брати мечника. Поки беремо захисника, тут підходимо, тут підходимо, тут теж підпливаємо потрошку. Ну як підпливаємо, такі подкрадулі трошки. Організовуємо подкрадулі собі. Тут ми забираємо таким чином. Да, убийца завершен, прекрасно, я вважаю. Тут забираємо нам захисника. Що чи... О, це я розумію, це я розумію пересування, це радіуси пішли. Нормальні, базовані, а не оте все пукалки оте. Так, тут що? Тут нічого, тут ми стоїмо потихеньку, да? Да, потихеньку стоїмо. Там потихеньку стоїмо, тут зараз будемо рухатися. Ох, ми зараз тут порухаємось трошки. Ща ми тут влаштуємо, так би мовити, двіж конкретний. Мені, звісно, не дуже нравиться те, що у нас виходить. У нас переганяють всі і вся. У мене немає економіки взагалі, в принципі. Я хочу зробити перехід на мечників, у мене не виходить. Cymanti нас зараз просто буде бить. Заглючило трошки. Так, cymanti, да, cymanti, ой, cymanti нам нас розкидає. Ну, cymanti не сильно розкидає. О, добрий вечір, прийнять мир. Пошов вон. Ха, а як він мене знайшов, цікаво. Опа, іграємо в сапера, пацани. Він отут. Люксідор до побачення. Одразу. Люксідор одразу до побачення. Це очевидно, я думаю.
Тут беремо нам три зуба. Тут ми. М тут що? Тут що? Тут беремо так. Отходимо трошки. Забираємо таким чином. Все. О, все, бачили, як я мощно? Е, спустя три хода розкидав мечника. Бачив? Одного мечника. Бачив, як я мощно його розкидав? А, пацани, а ви так можете? Не всі так можуть насправді. Це тільки я так можу. Тут забираємо і починаємо потихеньку вже рухатися в конкретно в бік е, Цимантіка. Якщо ми захопимо Цимантіка, це буде прям перемога така, конкретна, прям ультра перемога буде. До речі, у нас не має бути ніяких перешкод для пересування по суші. Я чого, власне, здивувався такій великому радіусу пересування. У нас же немає ніякої пересічної місцевості. У нас немає гір майже. У нас немає води, яка у нас стопорить конкретно, якщо пересуватись по цим самим. То ми можемо, ну, взагалі влаштувати тут такі фейерверки ми можемо робити, що мало не покажеться, я серйозно зараз кажу. Так, тут ми забрали всіх, в принципі, тут ми найняли, тут найняли, там захист, сам щит поставили. І добре. Так, тут ставимо доріжку. Да. Отак, от сітєва гра завершена. Ставимо нам ще доріжку. Ставимо нам ще доріжку. А як нам отут дійти? Згоди? Походу ніяк. А, ні, є як, чого ніяк. Ставимо доріжку, ставимо доріжку, все, з'єдналось. Ай, да що ж таке? Да що ж таке? Я з мазіла попасти не можу. Супер юніт, звичайно ж, беремо. Ну, поставив вже, дай поставив. Що робить тепер? Супер... А, беремо нам землі, звичайно ж. Треба трошки зараз е, упоротися в економіку. Якимось чином треба наше, наше протистояння ввести в окопну фазу, так би мовити, і трошки ударитись в економіку. Нам треба зараз прокачати всі свої міста, в принципі, тоді ми будемо непереможні майже. Ну, майже. Так, тут нас щось б'ють. Люксідор щось нам хоче сказати, походу. Походу, щось серйозне. Треба не дати йому це зробити. Максимально треба не дати йому це зробити. Так, cymanti теж хоче нам сказати щось серйозне, але це він нам зараз нічого не скаже, тому що конкретно. Так, Люксідор, добрий вечір. Добрий вечір, Люксідор, добрий, добрий. Люксідор нам, я думаю, нам дякує, звісно же, звичайно, да, дякує, я думаю, дякує. Беремо нам отут, да, три зуба. Треба слідкувати за зірками постійно. Я чого так просто постійно роблю повільно ходи, тому що треба слідкувати за зірками постійно. Да, і отут ми потрошку будемо зараз забирати. О, да, будемо забирати. Пих. А мені пофігу, я хотів просто зайняти цю висоту. І я її зайняв. Питання? Я думаю, відсутнє.
Так, трошки оце я вдаряюсь в економіку трошки, да. Оце теж про що я казав, що треба вдаритись в економіку. От я, в принципі, в неї зараз і вдаряюся потрошку. Тобто отут ми зараз будемо забирати жорстко, мощно. І отут ми зараз будемо проходити отаким чином і забирати, звісно же. І тут проходить от сюди вже. Тож, тобто ми потрошку вже вриваємось в територію Цемантіка. Да, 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 Цемантік, ми вже потрошку, да, вриваємось. А отут ми упаримося в економіку, ми прокачуємо нам міста максимально, зараз треба це зробити, спробувати принаймні прокачати міста. Тому що зараз буде у нас починатися активна фаза, я так розумію, війни проти Поляріса і Люксідара. У нас зараз буде, у нас буде дуже жорстко з ними, буде тьорка така велика. Причому це ще не найтоповіше плем'я. Да, це ще не, не, не найтоповіші племена, наскільки я розумію. І таке є, в принципі. Щось я міг забути зробити. О, тут треба порухати пацанів трошки. Бо вони реально прикольні. Треба порухати їх. О, все, руханка. Руханка, святкова руханка. Так, ну тут на східному, ні, на західному фронті у нас, в принципі, армія така нормальна. Нормальна, базована трошки, я б сказав. Так, Поляріс нам буде зараз робити боляче. Нам треба щось із цим робити.